Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо!
Добрий день, мої юні друзі! Сьогодні буду досліджувати морські глибини. Приєднуйтесь, буду рада подорожувати разом з вами. Діти, а ви знаєте, що із космосу наша планета має зелений і блакитний колір? Зелений колір – це рослини, а блакитний колір – це вода. Річки, моря, океани. У річках вода прісна, а в морях та океанах солона. Друзі, ми прибули у порт. Зараз сідаємо на великий лайнер і вперед назустріч морським просторам. Увага, увага! Опускаємо якір, вдягаємо акваланг і будемо спостерігати за життям у морі. Цікаво, хто там живе? Акула – одна з найбільших хижих риб на землі. Це дуже швидка риба. Акули ніколи не сплять. Восьминіг. Він не любить бруду, тому регулярно підмітає своє помешкання за допомогою потужного струменя води. Дельфін – морська тварина. Вони не можуть жити на самоті. А ще дельфіни розрізняють солодкий, кислий, гіркий і солоний смаки. Кит – найбільша тварина на планеті. Виявляється, кити можуть співати пісні. Найбільше мелодійних звуків видають білі кити. Краб – морська тварина з плоским тілом, яке дозволяє йому просунутись в дуже вузькі щілини. Панцир краба не росте разом з ним, тому тварини змушені його скидати і відрощувати новий.
Медуза зустрічається у всіх морях і океанах світу. Медузи, які плавають близько до поверхні води, безбарвні, а ті, які живуть на глибині, можуть бути червоного, фіолетового, зеленого та жовтого кольору. Морська зірка – повільна, малорухлива тварина. Вони не вміють плавати, а пересуваються по морському дну. За зовнішнім виглядом вони дуже сильно відрізняються одна від одної. Морський коник змінює своє забарвлення, тому добре маскується від хижаків. Вони пересуваються дуже повільно, тому можуть чіплятися за інших риб і подорожувати швидше. Риба-клоун свою назву отримала за яскраве забарвлення. Це миролюбна риба, але свою домівку буде люто захищати. Скат – риба, яка є найближчим родичем акули. Вони мешкають як в холодних, так і в теплих морях та океанах. Акула, восьминіг, дельфін, кит, краб, медуза, морська зірка, морський коник, риба-клоун, скат. Скільки всього морських мешканців ми зустріли? Всього десять морських мешканців. Хто пливе перед дельфіном? Восьминіг. Хто пливе за китом? Краб. Хто пливе перед морською зіркою? Медуза. Хто пливе за рибою клоуном? Скат. Хто пливе між медузою і морським коником? Морська зірка. Діти, а зараз будемо разом з вами спостерігати за життям морських мешканців. У морі плавали п'ять дельфінів і три кити. Скільки всього морських мешканців плавало у морі? У морі плавало вісім морських мешканців, тому що п'ять плюс три дорівнює вісім. З яких двох менших чисел складається число вісім? П'ять і три.
У морських заростях водоростей жили шість риб-клоунів. Четверо риб випливли погратись. Скільки риб залишилось вдома? Залишилось вдома дві рибки, тому що шість мінус чотири дорівнює два. З яких двох менших чисел складається число шість? Чотири і два. На скаті вирішили покататись сім морських коників. Біля них пропливали ще два коники і вирішили приєднатись до розваг. Скільки морських коників каталось на скаті? На скаті каталось дев'ять морських коників, бо сім плюс два дорівнює дев'ять. З яких двох менших чисел складається число дев'ять? Сім і два. Одного разу сім крабів вирішили походити по піску біля моря. Аж раптом біля них пролетіла чайка. Два краби злякались і втекли в море. Скільки крабів залишилось гуляти по піску? Залишилось гуляти по піску п'ять крабів, тому що сім мінус два дорівнює п'ять. З яких двох менших чисел складається число сім? П'ять і два. Увага, увага! Підняти якір! Повертаємось додому, бо скоро настане вечір. Ну як вам, друзі, морська подорож? Виявляється, в морях і океанах також є мешканці. Ми із морськими жителями познайомились і порахували їх. Тому подорож не лише цікава, а й корисна, бо згадали математику. А зараз до наступних зустрічей!